Верес Кудрівка, поєдинок із дебютантом елітного дивізіону. Як ви бачите, на вулиці вітер, дощ, але це не завадить нашій команді показати запеклий бій на футбольному полі. Тож, що було за лаштунками цього матчдею, далі у відео. Незабаром сюди увійде наша команда, а зараз форма розвішена, обладнання на місцях, залишається чекати лише приїзду нашої команди. Як ви бачите, в нашій роздягальні вже з'явилися футболки новачків. Зовсім скоро ми запишемо з ними інтерв'ю, тож обов'язково підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. І, друзі, будьте активними, не соромтесь, пишіть свої запитання до наших футболістів. Ми обов'язково будемо їх задавати, адже дуже сильно хочемо вести з вами пряму комунікацію.
Як сказав директор нашого стадіону, полив на поле включили згідно розкладу. В цей матчдей місто зустріло нас і гостей ось такою погодою. Але хіба дощ може стати на заваді справжнім вболівальникам? Тому просто зараз ідемо та поспілкуємося з вами. Сьогодні у нас матч з дебютантом У П Л. Що можете сказати про цю команду? Можливо, щось чули чи дізнавалися?
Ну, взагалі команда е, доволі сильна, е, тому що інвестувала багато гравців з досвідом. Як мінімум, е, є гравці навіть, які в збірні грали, і Шахтаря. Е, тому очікую, що буде складно. Погода важка, тому хто виграє боротьбу, напевно, той переможе.
Ви вже згадали про погоду. Чому от в такий дощ вирішили все одно прийти і підтримати нашу команду?
Е, немає варіантів, завжди приходжу, тому дощ не дощ, якщо живий, значить приходжу.
Та я не мав часу трошечки поцікавитись цією командою, крім того, що вони минулого року з першої ліги увійшли в прем'єр-лігу, але не вивчав, чесно.
Які ваші прогнози на цей поєдинок? Що можете сказати? Що відчуваєте?
Ну, сподіваюсь, що повинні перемогти. Е, тим більше після хорошого, успішного минулого матчу Вереса, де на виїзді перемогли у Л Н З.
Слова підтримки. Скажете?
Сили, терпіння, здоров'я. І саме головне, щоб не було над ними головами, над їхніми головами, не було ніяких ракетних атак.
От ви вже всі мокрі, як то кажуть, бачу, з чіпсами йдете.
Да.
Чому навіть в таку погоду вирішили підтримати нашу команду?
Ну, тому що я завжди був за Верес з дитинства. Як на мене, погода не має значення. Якщо хочеш підтримати рідну команду, можна і в сніг, і в дощ, і в сонце.
І заметіль.
Так.
десять хвилин до матчу. Який прогноз? Відчуття, що відчуваєте?
Ну, я надіюсь, що Верес виграє мінімально, з різницею один-два м'ячі.
Сьогодні після поєдинку в нас буде концерт. Чи підете дивитися, слухати?
Так. Я залишусь.
Яку пісню знаєте?
Смарагдове небо.
Залишається декілька хвилин до початку матчу. Що відчуваєте? Яким завершиться, з яким рахунком завершиться сьогоднішній поєдинок?
Ми завжди вболіваємо за наш рідний клуб і завжди бажаємо тільки перемоги. Іншої у нас думки немає, і вона має бути сьогодні з хорошим рахунком. Я думаю, погода їм сприяє. Зачасту по статистиці в дощ наші виграють. І я вважаю, що сьогодні буде перемога з хорошим рахунком.
Так, є таке.
Чого? У складі нашого опонента виступають Денис Вітюха, Євген Морозко, а також Михайло Кулик. До речі, Кудрівка серед команд, які мають у своєму складі найменшу кількість легіонерів. Іноземець лише один – це орендований у «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять ганець Раймонд Овусу. Цікаво, що в заявці команди на сезон є їхній президент Роман Солодаренко. До матчу залишається десять хвилин, та просто зараз на наше футбольне поле вийде більше трьохсот дітей, які і відкриють церемонію поєдинка.
Максиме, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи вперше ви виконували гімн України на футбольному матчі?
Якщо чесно, не вперше, тому що я граю за медійну команду еф ка «Рентген», і я виконував двічі вже гімн на ю ей Steel Cup, це медійний чемпіонат. Але на чемпіонаті прем'єр-ліги вперше.
Сьогодні ви вперше на нашому стадіоні. Що можете сказати про атмосферу, яка панує просто зараз?
Я вважаю, що найкращий футбол в Україні саме по атмосфері наразі у Рівному. І це не лише через те, що я звідси сам родом, а це справді так. Найкрутіший стадіон, поки на якому я був, і найкрутіші люди, яких я бачив.
За кого вболіваєте сьогодні? За Верес чи Кудрівку?
Безумовно, за Верес.
Дякую вам. Чи готові виступати ввечері, дарувати людям енергію?
Звичайно, це ж моя робота.
Нагороджений медаллю незламним героям та двома медалями за хоробрість у бою. Дякуємо за захист.
Ну що, Віталій Бойко на сьомій хвилині відкриває рахунок матчу, і це перший гол в цьому сезоні на нашому домашньому стадіоні.
Слава Україні!
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість, Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Отже, любі наші вболівальники, всі, хто приходять в наші домашні поєдинки, мають змогу між першим та другим таймом виграти класні призи від наших спонсорів та партнерів.
Тім партнер
На превеликий жаль, з п'ятдесят сьомої хвилини наша команда грає в меншості через вилучення Дениса Ендукви, і це означає, що в наступному поєдинку він також не зможе допомогти нашій команді.
Героям слава! Таким чином забиваємо першому матчі сезону.
Вболівальникам і вболівальників вдячність команді.
Да, друзі, це наша довгоочікувана перемога в нас на домашньому полі. І в цьому є, безумовно, ваша заслуга. Щиро дякуємо, що сьогодні навіть в таку погоду ви були разом з нами. Спасибі вам!
Дуже приємно дебютувати одразу ж в першій грі. Хотів допомогти команді. Дуже радий, що ми перемогли. І починати в новій команді, команді з перемоги – це дуже приємно.
Хочеться дізнатися про твої головні цілі на цей сезон, які ставиш особисто для себе в новій команді.
Я досить швидкий гравець, і я можу допомогти команді, як і підключатись до атаки, так і десь підтримати в захисті.
Як прийняли тебе хлопці, тренерський штаб, можливо, вже тобі щось говорили?
Так, ми спілкувалися з головним тренером, в принципі, з командою ми вже багато поспілкувались, тому все добре.
Семі, ми раді бачити тебе сьогодні на футбольному полі після повернення від травми. Опиши, як себе почуваєш і взагалі які враження від такого поєдинку.
Я дуже радий, радий відчути цей щасливий момент. Після багатьох місяців після пошкодження я повернувся. Це дуже хороший час для мене, і я продовжуватиму грати, і все буде добре.
Сьогодні це була перемога, яку чекала наша команда, також вболівальники. Довгоочікувана домашня перемога. Що можеш сказати про цей поєдинок?
Ми дуже раді цій перемозі. Знаєте, ми готувалися до цієї гри ще з часів міжнародної перерви, тому ця гра дуже важлива для нас. Ми виграємо три очки вдома, це дуже добре, гарна атмосфера. Ця гра закінчилася, тепер ми серйозно готуємося до наступної гри.
Рівняни з народним клубом разом і до кінця!
А ну, Рівне, ви готові? Я не чую голос! А ну давай! Щоб усе Рівне почуло! Голос!